Трохи прокачався і от тепер дивіться, у мене є один герой. Я відкрив катапульти. Отака в мене уже моноліт. Я трохи пограв без записі, відкривав тут. Так, нам найближче йде 350 тисяч очок. Давайте пробувати. Ну, насправді це не так важко, бо в мене вже 2,5 тисячі в секунду йде, то це вже не, ну, це не є таким уже важким. А 350 чи 250? А, 350. Ну, все рівно ще небагато. До речі, тут уже щось вилуплюється. Інтересно, що тут може бути. Ну, нічого. Ще. О, яйце. Що тут у нас? Ура! Вау, конник. Нічого собі, це кавалерія. Вау! Може, треба, коротше, цих філософів куплять. От бачите, як у нас іде ЕПС дуже повільно. Це зараз уже, типу, мудреці. Це вже щось на типу стародавніх мудреців. Оце як були в середньовіччі. Ну, 30. Так, давайте ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ще багато. Прикольно, 1 плюс 1, 2. О, кріт. Ого. Оце вже реально багато. Так, що 450, 500, 500 і 1 250 000. Ну, 450, значить. Да, цей чувак крутий. Оцей. Він всім ДПС збільшує. Всім. На 5%. О, зараз уже буде щось ще. Що тут у нас? Ого. О. Та я вже поняв, що зараз от 100 тисяч осталось. І що тут у нас? Ого, щось вилізає, щось вилізає. Стрьомне, реально щось стрьомне.
Ого! Я не замічав. Скільки, блін, я не можу. А скільки в мене кліків? Ну, прикольно. Блін, надо открыть. Та-дам! Warcry. Ё-моё, я не замітив. Скільки? 6 мільйонів ХП. Чого? Тут, коротше, так багато, я вернусь, коли щось зроблю. Продовжуємо далі. От я трохи назбирав очок. Зараз нажимаємо. Та-да! Ого-го! Замок! Нічого собі. Ну-ка, що тут? Хоч би щось інтересне було. А це що таке? Ура! У нас оця штучка є. Ага, сейчас. Так. Ого! Це якось не дивно, щоб попасти в нову еру, треба 2 мільйона очок. Щоб зробити оці достіження, треба по 8 мільйонів. Дуже-дуже дивно. Угу. Реально. Що тут таке у нас цікаве? Лучники, катапультики. І ще всяка шняга. Давайте ще, ще, ще. You want Warcry! Warcry! У мене зараз іде почти 11 тисяч очок в секунду. Нормально. Но ще треба. Зараз представляю ще Warcry. Ні, крутіше.
Блін, ще багато. А що за ачівка? Блін, не туди нажав. А що за ачівка? Не тут. Може, за урон, може, за урон, да. Я так і думав. Це за що? Це за те, що я, типа, нажав 5000 раз, ё. Ще 140 тисяч надо. Уху, вже кінчається. Так, що тут? Ура! І та-дам! Нова ера. О, це вже. Це 100 тисяч! 100 тисяч! Зараз прикольно. Піу. Яка далі ера? Індустріальна, потім модерн, а потім уже буде ядерна ера. Це вже якісь крутіші мудреці. Ну, все рівно, щось уже. О, братушки. Ой-ой-ой-ой-ой. Я вже представляю. 2 750 6 8 2 500 4 6 2 500. Ой, братцю, коротше. Будемо добувати. Или я зараз поставлю на паузу. Еники, беники, їли вареники, еники, беники, еники, беники, з'їли вареники, еники, беники. Ну, значить, ви почекайте. Коротше, поки я був, я все, що зробив, це тільки покращив меч. Тому я назбираю скільки? Ну, може, мільйонів 5-8 поінтів, і ми продовжимо уже в наступній серії. Тому всім бувайте, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Бувайте!